Позитивні зрушення для Microsoft і Activision. Blizzard пробили чергове дно. Студія, яка розробляє Project Sirius, усе ж постраждала від звільнень. M M O від Amazon, спін-оффи Dead by Daylight та інші новини ігор.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Що добре для них, добре і для індустрії. Поки Microsoft бореться з британським державним апаратом за дозвіл на поглинання Activision, в інших світових ринках в них на диво не виникає проблем. Європейський Союз на своєму сайті виклав заяву про те, що дозволяє злиття двох компаній, і що цим Microsoft не зможе суттєво нашкодити конкурентам. Так само дали свій дозвіл Японія та Китай, країни з протилежних геополітичних таборів, не кажучи вже про Україну, яка це зробила ще наприкінці квітня. Сумарно на бік Microsoft стало тридцять сім країн із більш ніж двома мільярдами жителів. Особливо палко, однак, компанію підтримують не країни, а інші видавники ігор. До прикладу, Take-Two, бос якої Штраус Зельник, прямо каже в діалозі з ай джі ен, що добре для них, добре і для індустрії. Він прокоментував причину блокування угоди, яку дали органи Великобританії з питань конкуренції та ринків, не є хмарні сервіси, тим, що хмара є способом дистриб'юції продукту, а не бізнес-моделлю, і в Зельника є причина так вважати. Microsoft навряд чи планує монополізувати хмарний геймінг, коли вони підписують десятирічні угоди з іншими компаніями, які надають хмарні послуги. Зокрема, нещодавно Gears п'ять стала доступною в Nvidia GeForce Now. Вірогідно, Microsoft усе ж вдасться продавити британські інстанції, але найскладніша битва буде з американською федеральною торговою комісією, яка й досі твердо стоїть на боці Sony в цьому питанні. Над чим вони працювали всі ці роки? Тільки Activision Blizzard можуть генерувати навколо себе стільки новин. Але якщо у випадку зі злиттям із Microsoft вони цікаві і дискусійні, нові зашквари Blizzard не перестають дивувати і зневірювати колишніх фанатів. Цього тижня вони стосуються Overwatch два, того самого, розробка ар пі джі-шного пі ві і режиму, для якого затримала випуск нового контенту для мультиплеєру першої частини. Команда, яка працює над грою, повідомила, що цей режим був відмінений, адже, попри те, що вже були задизайнені цікаві боси та таланти персонажів, подальша розробка і відбалансування займе ще невизначену кількість часу. І як ми всі чудово розуміємо, бідна інді-студія Blizzard не має ресурсів на подібний проект, який може в результаті і не окупитися. Фанати гри закономірно обурені цим рішенням. І чому б їм не бути обуреними, зважаючи на те, що роки розробки були витрачені ні на що. Єдине, що залишилося від цих розробок, це сюжетні місії, які містяться в презентованій розробниками дорожній мапі, але ті будуть без системи прогресії чи цікавого побічного чи постгейм контенту.
Хвиля звільнень триває. Тільки ми в минулому дайджесті зраділи, що мультиплеєрний спін-офф Відьмака під назвою Project Sirius не був відмінений, а натомість переформатований, і що розробники в новій хвилі звільнень не лишилися без роботи, як частина таланту студії The Molasses Flood, яка розробляла проєкт, лишилася без роботи. Якраз через зміну дизайнерського напряму, через який багато ролей з минулого бачення гри виявилися непотрібними. Сумарно був звільнений двадцять один розробник у США та вісім у Польщі. На відміну від інших звільнень, ці робляться не з метою здешевити виробництво, і тому це навряд чи негативно відобразиться на грі, можливо, навіть навпаки. Але це тим не менш є частиною ширшого тривожного тренду в ігровій індустрії. Новий старий світ. Цього тижня сталося чимало анонсів. Про частину з них ми вже доповідали в своєму Telegram-каналі, як то про Mortal Kombat один та виток списку бійців, що потраплять у перший його Kombat Pack, чи про те, що були розкриті геймплейний трейлер і дата виходу сіквелу до Lords of the Fallen. Далі ж у дайджесті те, що ми оминули. Amazon Games офіційно анонсували M M O за мотивами Lord of the Rings, за яке взялися розробники New World і яке наразі знаходиться на ранніх стадіях розробки. Віце-президент студії Крістоф Гартман наголосив, що цей проект буде окремим не тільки від Lord of the Rings Online дві тисячі сьомого року випуску, але й інше M M O в цьому всесвіті, яке Amazon відмінили у дві тисячі двадцять першому році, але вона й недовго розроблялася. Розробники Dead by Daylight провели стрім на честь семиріччя гри, і окрім анонсу грабельного Ніколаса Кейджа, про якого ми теж розповідали в Телеграмі, анонсували розробку двох спін-оффів. Одного від Supermassive Games у стилі їхнього ж Until Dawn, а іншого від Midwinter Entertainment, який буде мультиплеєрною P V E грою. Коли вийдуть ці тайтли, поки що невідомо. На цьому все. Для вас старалися. Текст. Єгор Теорії ігор неживий. Голос. В'ячеслав Слейденкінг Дениско. Монтаж. Микита Айджиджин Лисенко. Stay blessed!